Друзі, всім привіт, всіх радий вітати в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і в рамках цього відео ми будемо відкривати шарди під х2 з Войдів і під Нів в мене та на аккаунті моїх підписників. До речі, хто ще не підписався на цей канал або ж на Telegram-канал, підписуйтесь, тому що в нас іде розіграш на місячні паки рубінчиків, тому буду дуже радий, якщо ви це зробите, а також напишіть коментар. А ми не будемо довго затягувати і давайте переходити до мого аккаунту. Так, ну що, поїхали до мого аккаунту. В мене, в принципі, досить велика кількість темних. На мінімум одну легу я точно сподіваюся. Сподіваюся, що це буде хороша лега. У нас х2. Давайте перевіримо, що це за х2 сьогодні у нас таке буде. І хочеться побачити дійсно хороший, крутий дроп. З цим забрати всі нагороди, тому що у нас іде турнір поповнення. І окрім цього, якраз таки фактично завершити злиття. Тому що якщо я заберу всі нагороди, якраз таки з турніра поповнення, то це буде останні частки, котрі мені потрібні для Кроукада. І таким чином я зможу мати або плюс 30 тисяч на КВ, або якраз таки зараз під турнір плюс 500. Так, поки що бачимо, що нам випадає два епіка, Адамант і Віщунка. Не супер щось цікаве, але в будь-якому випадку не так і погано. Ну, в принципі, самі знаєте, що я хочу собі Одіна, Нів, ту ж саму Марічку, Марічка. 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 Хочеться Марічку. Хочеться Марічку. Марічка — це завжди приємно. Які герої ще мені би пригодились? Можливо, Крутракса, щоб далі бафати насправді Ламасу, тому що Ламасу, як-не-як, це один з основних моїх героїв. От. Але побачимо. Сподіваюся, що випаде дві леги, тому що, в принципі, в нас 100 шардиків є. Ну, але знаючи, як працює дроп, х2 і так далі, всяке може бути. Хоча зараз бачимо, що тьфу-тьфу-тьфу, наче немає в нас пустих десяточок, як мінімум якісь епіки та й проскакують, навіть два. Юзан з злиття, Ругнор, ну такий собі герой. Ну, 4 епіка, до речі, прикольно, прикольно. Непоганий дроп на даному етапі. Давайте рухатися далі. Сповідниця. Так, каменешкур. Давайте швиденько це закриємо. І знову два епіка. До речі, знову Юзан. Якби було злиття, не пам'ятаю, на кого там Юзан треба був, але я би вже майже все злиття би зробив. Так, зараз бачимо пророчицю. Ну, пророчиця в мене вже плюс 4, тому далі не заапаємо. Хочеться Лего побачити. Можна, будь ласка, я розумію, епіків дійсно велика кількість падає. Дякую Пларіум за епіків, але ми прийшли сюди дивитися на золоте світло, а не на епічне. Епіки — це, звісно, круто, але я волів би половину епіків віддати і дві леги за це зробити, чесне слово, тому що, ну, таке. Давайте глянемо, скільки залишилось. Залишилось 40 штучок, і поки що леги немає. А якщо я не помиляюся, в мене мав би бути гарант.
Ну, з цих всіх уламочків. Тому є лега. Фу. Фу. Ну, мені буквально недавно Чагур випадав. Ну, який Чагур? Бо краще б Фейде би прийшов. Блін, Чагур. Да, ну Чагур та Чагур. Ну, це дубль фракцію. Це дубль фракцію, але чи хотів я собі бачити Чагура на аккаунті? А-а, не хотів. Ну і остання десяточка. Остання десяточка, давайте дивитися, що буде в ній. В принципі, Лего ми вже побачили. Не ту Лего, котру ми хотіли 100% бачити, але уже як є. Так. Дивимось, дивимось, що ж тут буде. І чи порадує нас останній уламок? Ні, не порадує. Останній уламочок нас не порадує, нічого собі, я тільки шостий? Це скільки тут людей повідкривали вже свої уламочки, що я тільки шостий? Ні, я думаю, я тут перший маю бути, по ідеї. Давайте заберемо цей весь дроп. І давайте відкриємо великий камінь. Давайте відкриємо великий камінь, глянемо бажані. Бажані плюс-мінус нехай такі і залишаються. І давайте для повного, так би мовити, контенту відкриваємо ще шартик. І це базовий епік. Дякую за епік. Та ти що, ще й бажаний, але в мене він вже на 5 зірок є. Отакий дроп у мене на аккаунті, а ми переходимо далі. Єдине, що я хочу глянути лізардменів. Це плюс 10 для лізардів. Ну, насправді, я недовольний цим фактом. Типу, за рахунок Чагура апати якраз таки це далеко не те, що б мені хотілося, чесно кажучи. Ну, щось дуже довго вантажаться очки, але в будь-якому випадку отакий дроп у мене на аккаунті, а ми переходимо далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Колпака 22 клану Ukrainian Trident. Перейдемо. Вітанечка, всім привіт. Ось, і будемо відкривати ми тут всі войтики, циркон і райдужний уламочок. Давайте побажаємо удачі. Сподіваюся, лего ми отримаємо. І, можливо, міфіка. Було б прикольно отримати міфіка з цирконів. Сьогодні побачив, що багато кому якраз таки циркони випали. З цирконів прийшли міфіки, точніше. А саме в кам'яних серцях, отак. Тому think about it. Нас падає. Отака реклама. Отак. Думайте. Думайте. Так, давайте друга десяточка. Братер, Терекс. Лютопес. Угу. Стрілок Адамант. Амарант, перепрошую.
Так, ну дивіться, ми без епіка не залишилися. Це плюс. Те, що ми без епіка не залишилися, це безперечно плюс, але хочеться побачити Легу. Братер, ти вже був. Я тебе вже бачив. Я тебе вже бачив. Так. Ну, давайте хоч... Ну і херня. Так. Давайте побажаємо удачі. Блін, я вже думав, що воно трохи підлагало. Ти не сил, таке собі. І є в нас ще один райдужний уламочок. Є в нас ще один. Давайте Харіму або Гнута, або Фрейку якусь, або навіть Фірола. Було б непогано. Такс. І знову епік. І ще і граш Молотобій, насправді дуже паршивий епік. Да, не дуже. Не дуже тут з дропом нам вдалося. Давайте глянемо, чи ми забрали частки. Ні, частки ми всі не забрали. Але я думаю, що власник аккаунту якраз таки добере. Тобто 600 очків тут можна буде дібрати. Навіть тими самими зеленими, якщо не хоче відкривати інші, а я, мабуть, йому не раджу цього робити. Ну, можливо, вийдуть ще якісь ці. Прийдуть войди і відкриє войди. З уніків у нас безлиций. Непогано б'є в одну ціль, але, на жаль, нічого кращого. Отаке відкриття в нас на аккаунті Колпака, і йдемо далі. Так, ну і завершив наше відкриття ми на аккаунті у Юри, Ансін, клану Дикі Серця, передаємо вітанечку, бачите, у нас платина. Є одне місце, тому якщо хочете долучитись до альянсу, власне, до нашого клану, то приєднуйтесь. Також у нас є клан Смузі від Бандери, і там є 4 вільних місця. Дуже активний клан. Приєднуйтесь, буду вас також там радий бачити, власне, в альянсі. Все виграють, тому дуже відповідальні. А зараз ми будемо відкриватися тут. Давайте ми тут будемо відкривати 43 синеньких, войди, циркони і райдушку. В принципі, ось так Юра сказав. Подивимося, як буде йти. По очкам, ну, самі розумієте, що тут як пощастить. Тобто з синеньких очків ми мало отримуємо, по десяточці за неепічну. От, тому сподіваюся, що дроп буде добрий. Давайте ми не так зробимо. Давайте ми спочатку відкриємо войди, подивимося по войдам, по цирконам і райдушкам, а далі вже, в залежності від того, що там буде, можливо, нам міфік прийде, то ми вже будемо відкривати стільки синіх, скільки потрібно. Тому що просто так відкривати сині не дуже хочеться. Ну, не те, щоб це був прям супер якийсь необхідний матеріал, але навіщо їх відкривати, якщо можна не відкривати? Якось так.
Так, бачимо, що дроп у нас досить специфічний. Ну, але що поробиш, це ж х2 на х15, якийсь та на рідкість. Окрім того, у нас була Нів, прикольна героїня специфічна, котра руйнує білдапи проти гегемонів, круто заходить і проти умовних кальвалаксів. Але, ну, самі бачили, хто мені випав, тому дивіться, юзанів падає, що дурних, чесне слово. Так, давайте побажаємо удачі Юрі з цирконами. Поїхали. І перший це в нас епік. Так, і другий. І другий у нас це теж епік і два кольорових епіка, через що очків не так і багато. Далі відкриваємо райдушку. І все, і все, і все, і все епічне. Все, на жаль, епічне і ще й, на жаль, кольорове, через що нам очків тут конкретно не вистачає. Приблизно 1500 очків зараз. Ну, давайте відкривати десятками синенькі. Але є вірогідність, що їх все одно може не вистачити, на жаль. Так, є в нас епік. Є Лега. Фабіан Потішник. Давайте одразу глянемо. Я розумію, що це дубль. Так, ну, звучить непогано. Ще один і буде заповнена фракція. Це круто. Вітаю. Вітаю, Юр. Це хороший дроп. Давайте ще тут два епіка в ідеалі, і тоді можна наче далі не лізти. Так, давайте дивитися, що в нас по очкам. Все. Я думаю, що далі немає сенсу відкривати, я не буду цього робити, тому що в цьому як такого сенсу і немає. Навряд чи тут вийде забрати легтом, та навіть якби вийшло, якось витрачати без х2 синеньке не хочеться. Тому дякую, Юрі, за відкриття, дякую вам за перегляд. Знову ж таки, буду вдячний за коментар, за підписку. І дякую за те, що проглянули це відео до кінця. З вами був Unuwerty Play і всім ба-ба!